І останній випуск новин сантехніки в цьому році, і він буде трохи незвичним. Я підіб'ю підсумки дві тисячі двадцять третього року, визначу топ десять нових продуктів, топ десять українських продуктів та найголовніші події року. Крім цього, ви дізнаєтеся, хто придбав завод кульових кранів Bugatti, про водневі технології від Viessmann, новинку від General Fittings, новинки від українських виробників та багато всього іншого. Отже, дивіться до кінця. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Тепер до новин. Газові конденсаційні котли Viessmann серії Vitodens триста та двісті з датою виробництва з початку дві тисячі двадцять четвертого року будуть готові до роботи на водні. Вони можуть працювати з чистим воднем після переобладнання. Відповідні комплекти для переобладнання будуть доступні з початку дві тисячі двадцять шостого року. Водневі технології прогресують. Група компаній Gnutti Group, котрій належить бренд Tieme, придбав компанію Valvola Sanitaria Bugatti. Відбулося розширення системи аксіальних фітінгів у General Fittings. Були додані полімерні гільзи. Італійська компанія Pattinaroli додала до свого асортименту кімнатний цифровий термостат Alpha Premium. Uponor запустила сервіс Uponor Virtual Showroom. Тут можна зайти в різного типу будівлі та побачити застосування обладнання компанії. Atlas Filtri розширила асортимент блоком Hydra Big F Pro. Це рішення для фільтрації осаду та зменшення кількості бактерій. Має три рівні очистки і захист від ультрафіолету, тому його можна інсталювати на вулиці. D A B, виробник насосного обладнання, відкрив виробництво в Чайшоу, Ціндао, Китай, площею тридцять тисяч квадратних метрів. В асортименті компанії HeatPex, а точніше в її категорії арматура, відбулося велике розширення. Тепер там є термостатичні радіаторні клапани, змішувальні вузли для теплої підлоги, автоматичні клапани видалення повітря та інша арматура для систем опалення та водопостачання. Виробник стабілізаторів напруги ел ві ті почав випуск симісторного стабілізатора ей сі ейч шістсот ес. Він витримує короткочасні пускові перевантаження три з половиною кіловати. Два нових продукти від Hydromix – це буферні ємності для теплових насосів об'ємами вісімдесят, сто, сто двадцять літрів та твердопаливний котел Hydromix Premium шістнадцять кіловат. Інший виробник котельного обладнання Altep теж має новий продукт – котел-плиту. Завод ве ел ем зет випустив чергову новинку – кран радіаторний нижній кутовий, розмір півдюйма, покриття нікель, матеріал корпусу латунь сі дабл ю шістсот сімнадцять ен. Від Thermojet відразу три новинки – бойлери з теном, буферні ємності та комбіновані баки з нержавіючої сталі. А компанія Fado завела у свій асортимент теплові насоси. Це чотири моделі інверторних теплових насосів типу повітря-вода.
А тепер підсумки дві тисячі двадцять третього року. І перший блок – це топ десять новинок. Я назву десять найкращих нових продуктів, на мою думку. Розташування вільне, не в якості рейтингу. Однак в коментарях можете вказати ті продукти, які я не вказав в цьому списку і які, на вашу думку, є найкращими в минулому році. А також в описі до цього відео я залишу Google форму з опитуванням на рахунок найкращого продукту дві тисячі двадцять третього року. Тож ви матимете змогу проголосувати і обрати найкращий продукт. Про результати цього опитування я вже розповім у першому випуску новин сантехніки дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, поїхали! топ десять найкращих продуктів сантехніки дві тисячі двадцять третього року. Uponor труби ПЕКС на основі сто відсотків хімічно переробленої сировини. Панель ті сі Square Rusted Steel. Франкіше. Фітінги Alpex Duo ікс ес із полімерною зовнішньою різьбою. Система фітингів Rehau Edge. Змішувачі Hansgrohe Tecturis з технологіями EcoSmart Plus і Cool Start. Геотермальний тепловий насос Nibe ес дванадцять п'ятдесят шість. Футуристична лінійка радіаторної арматури Valve сімдесят від ар бі ем ес пі ей. Термоголівки Aveo та React від Danfoss. Настінний газовий конденсаційний котел, що працює на водню Condexa ейч пі ар Riela. ви ар еф – система кондиціонування повітря з вбудованим штучним інтелектом ел джі Multi-V i. А тепер топ десять новинок з ринку сантехніки від українських компаній та виробників. Енергоефективні циркуляційні насоси Termojet, твердопаливні котли ді ті ем Force, електрична рушникосушарка Urban One ті ар ка з таймером-регулятором два нуль від Mario, сталеві панельні радіатори в чорному та сірому кольорі TerraTechnic, серія твердопаливних котлів Phoenix N, фільтр зворотнього осмосу EcoSoft Cross дев'яносто, радіаторні крани E V L M Z, автоматична станція ге ве пе Magma Modul Fresh Mega від Magma Energy, провітрювач із рекуперацією тепла Breezy від Vents, теплові насоси Heister. А тепер найважливіші події з ринку сантехніки за минулий рік. Це були наступні події: Акватерм Київ дві тисячі двадцять три, InstallFest Київ дві тисячі двадцять три і перша офлайн-виставка ей ес ейч Frankfurt з початку пандемії. А тепер топ десять інтерв'ю двадцять третього року на моєму каналі. Інтерв'ю з Іллею Москаленко з компанії Теплофокус, з Ензе Бусолан із Віта, з Михайло Шульгою із Тукай і з Мітя Хертіш з Солтрон, з Віталієм Суржиком із компанії ай ем пі Pumps, з Пабло Квейрідо із і ві ар ес пі ей, з Сергієм Грищенко із Magma Energy, з Олегом Сухоносом із MiG Energy, із Олександром Гутом із компанії Danfoss та з Віталієм Ковальським із ай ді ем. Хто раптом не бачив ці інтерв'ю, обов'язково перегляньте. На цьому все. Дякую, хто був зі мною на моєму каналі в цьому році. Бажаю всім успішного дві тисячі двадцять четвертого року і, головне, скорішої перемоги України. Всім з Новим роком, з Різдвом Христовим та до нових зустрічей!